Я Мавка, я донька Волинського краю. Я казка поліська, що довго блукала. Мене чарівниця покликала з гаю. І вийшла я із казки, і піснею стала. Від серця до серця, від краю до краю несли мене Лесині крила невпинні. Та де б я не була, завжди пам'ятаю, що рідна оселя моя на Волині. Я знаю, що коси мої – це берізки. Я знаю, що очі озера блакитні. Я знаю, що серце моє українське, в якому вогні засвітились досвітні, і зійшли вони сонцем вродливої долі, а темрява ночі навіки згоріла. Живе у єдиному братньому колі дочка України, Волинь моя мила. Хто з нею не бачивсь, приїдьте, будь ласка, там ниви, озера, гаї солов'їні. Якщо ви не забули, що таке казка, ви її зустрінете тут, в нас, на Волині.